Добрий день, дорогі малята, хлопчики та дівчата і шановні батьки. Продовжуємо кольоровий тиждень. Послухайте віршик загадку. Білий пух, біленька вата, біла у бабусі хата, а у мене зуби білі, як зимою заметілі. Сніг, сметана, молоко, в синім небі хмари. Хоч не схожі речі ці, але мають спільний колір. Здогадались, який? Вірно, білий. Проведемо спостереження, де ми можемо зустрітися з білим кольором і яке значення має білий колір для людини. Білий колір – це колір довіри, чистоти, спокою, радості. Білого кольору ми зустрічаємо багато взимку. Скрізь лежить білий килим, йде білий сніг. Взимку природа дарує тваринкам новеньку біленьку шубку. В білих кольорах відбувається служба Божа. У знак того, що людина приходить у світ для світлих справ, обряд хрещення здійснює священник, одягнутий в білі ризи. На весілля наречена одягає біле плаття та фату. Білий колір як символ чистоти використовують в професіях лікаря і кухаря. Квіти білого кольору просто чарівні. Діти, а символом миру є білий голуб. Він летить до нас в Україну. Ось як багато ми дізналися про білий колір. Сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую за увагу. До побачення, мої маленькі друзі і шановні батьки.